Добрий день, малята! Уявіть собі, що ми повернулись на багато-багато років назад. Погляньте, це стародавня українська хата. Наші бабусі завжди докладали багато зусиль, аби їхня оселя була красива і затишна, і все, що знаходиться у хаті, вишите власноруч. У давнину кожна жінка-українка багато уваги приділяла вишивці. Кожна бабуся і кожна мати навчала свою доньку ремеслу вишивання рушників. Вишиті рушники створювали затишок. У народі казали: хата без рушників, як родина без дітей. Рушники вважали оберегом, вони боронили хату від нещастя і злих духів. Зауважте, малята, у кожного рушника свій орнамент. Вишиті рушники різними кольорами, і кожен колір мав своє значення. Червоний колір – колір любові, доброти, кохання. Чорний – це колір землі-годувальниці, колір багатства. Якщо на рушнику був жовтий колір, бажали людині міцного здоров'я, світла та тепла. Зелений – зустріч з добрими людьми. Коричневий – бажали людині щасливої дороги. А зараз пропоную пограти. Відшукайте до рушничка його другу половинку. Можливо, це його половинка? Ні, не схожий орнамент. Можливо, це його половинка? Так, вірно, це його половинка, молодці. Для цього рушничка відшукаємо половинку. Можливо, це вона? Ні, не схожий орнамент. Можливо, це вона? Так, вірно. Це друга половинка рушничка. Тепер уважно подивіться на цей рушничок, роздивіться його орнамент. Ця половинка підходить, малята? Ні. Ось ця половинка підходить. Орнаменти однакові. Молодці, малята.
І останній рушничок. Роздивіться уважно. Підходить ця половинка? Ні. Ось ця половинка підходить. Вірно. А чи прикрашали ви колись рушничок, як справжні вишивальниці? Пропоную вам за допомогою конструктора це зробити. Я прикрасила свій рушничок ось так. Малята, а яким орнаментом прикрасили ви? Обов'язково сфотографуйте і пришліть свої чудові рушнички. До зустрічі!